Учасники АТО на засіданні сесії вимагали зняти з посади секретаря Коломийської міської ради Любомира Жупанського. Мотивували тим, що він повів себе некоректно у відношенні до їхнього побратима Володимира Островського. Щоб розставити усі крапки над «і», міський голова Ігор Слюзар запросив на зустріч голів депутатських фракцій, учасників бойових дій і свідків конфлікту. Чим завершилася ця розмова, дивіться далі.
На зустріч приходить Коломийський міський голова, голови депутатських фракцій, учасники бойових дій, зокрема і Володимир Островський, який, власне, звинуватив Любомира Жупанського у некоректному ставленні до себе. А от другого учасника конфлікту, секретаря міської ради, не було. Тому розпочинає і пояснює свою позицію Ігор Слюзар.
Я ніколи публічно не буду обговорювати дії учасників АТО. Я можу обговорювати поведінку Любомира Жупанського тут, але не можу обговорювати поведінку учасника АТО. Я вважаю це недопустимим. Я можу принести вибачення за працівників адміністративного центру, які не змогли пану Володимиру пояснити, що те, що він просить, неможливо зробити. Неможливо зробити. Все, крапка. На цей момент офіційних документів інших, крім звернення пана Володимира, в мене немає. Службове розслідування передбачає зібрати зі всіх пояснень і прийти до висновку, порушив чи не порушив посадова особа місцевого самоврядування етичні норми поведінки. Щоб далі крок робити, треба мати результат цього розслідування.
Пропозицію створити таку робочу групу з проведення службового розслідування присутні підтримують, але вимагають, щоб її членами стали більше осіб, зокрема учасників бойових дій. Щоправда, незадоволені тим, що вже на цій зустрічі жодних рішень приймати не передбачається, адже друга сторона конфлікту відсутня, Любомир Жупанський на лікарняному.
То, що в нього лікарняний, це я вам гарантую, бо він його переривав на два дні на сесію.
Проте люди розходитися швидко не планують, запитань та негативу, вочевидь, дуже багато. Учасник бойових дій Володимир Островський, який обурений поведінкою секретаря міської ради, має прохання й до депутатів та інших містян.
Не пхайте до нас політику. Ми в політику не пхалися ніколи. Ми з Майдану були не політичні. Усі, я звертаюся до всіх громадян, особливо політичні партії. Не пхайте у нас гімно. У нас я так показалося, що кожен хоче нас використати як скотину. Краще би там всі залишилися І не поверталися. Як приїхали сюди, то треба нас гнобити по повній програмі. Куди не прийдеш, усі відповідають на питання. Ми вас туди не посилали. Так чи ні, шановні? Я вам це скажу, це навіть. Це навіть було, коли робилося знімок флюорографії, я робив.
Підтримують Володимира Островського побратими, кажуть, вимагають справедливості та людського коректного ставлення до себе. І головне, просять до цього питання не вмішувати політику.
Де ви були до цього моменту, скажіть мені? Це перший випадок у нас такий в Коломиї. Ви сиділи і язики, я не буду казати, де ваші були. А тепер любити Україну за нашими спинами, як завжди, у вас знов дуже гарно виходить. Не пхайтесь, будь ласка, до нас. У нас є конкретне аполітичне питання. Аполітичне. Ми не пхаємо ніяк, не підтримуємо нікого з вас. Нікого. Це є проблема, яка зв'язана з тим, що ображений наш побратим, наш товариш. Ми не дозволимо це робити нікому, ні в якому кабінеті, ні в державному, ні позадержавному, ніде.
Люди, які віддавали своє життя, не шкодували нічого заради нашої країни, а він просто нас, на нас накакав тут всі. А тут ми маємо боятися якогось подонка, бо інакше не назвеш. Я вибачаю, що я так говорю, але я говорю щиру правду, тому що він таким є.
Говорять про некоректну, ба навіть хамську поведінку Любомира Жупанського інші люди, зокрема Олександра Базюк, Володимир Пак та Леся Белявська стверджують, на собі відчули, який насправді є секретар міської ради. Тому на час розслідування просять відсторонити від займаної посади Любомира Жупанського.
Він порушує етику, етику депутата, він порушує присягу депутата, яку він давав. Тобто він повинен бути відсторонений на час слідства, повинно бути на нього якийсь дисциплінарний вплив. Оскільки і я мала з ним інцидент, він мені сказав: чухай звідси з міської ради, так якби ця міська рада належала йому.
На початку, коли його обговорили з кандидатури, я казала вам, буде свавілля, дно, цинізм, Коломию опустили нижче плінтуса. Знаєте, що люди зараз говорять? Що Коломия взагалі ратуша йде вже на пси. Жупанський не приніс конструктиву, він приніс тільки деструктив. І я казала, і, до речі, я хочу, не, не через те, що я така смілива, може то, що в житті було багато втрат, але я кажу про наступне, коли в залі засідань, в, коли обирали Жупанського, пам'ятаєте, цілий бо, повний був зал людей. Деякі депутати зайшли в кабіну, бо була політична доцільність. Не через те, що я така смілива, я не зайшла в кабіну і мене ніхто не звинуватить, що я голосувала за Жупанського. Я відкрито поклала бюлетень і поклала галочку проти нього. Мені плювать, що там Жупанський, передайте йому, чи машину спалить, чи буде мене опускати, говорити про моє якесь сексуальне життя. Вибачте, я такого бруду, я підтримую повністю всі дії громади і нема в мене особисто конфлікту. У мене конфлікт з цинічною людиною.
Неодноразово стикаються люди і громадяни, я особисто з його хамською поведінкою. І на засідання по етиці депутатській він не з'являється, затягує процес. І очікуємо, що і тут він буде затягувати процес. То, щоб його стимулювати, ми пропонуємо вам Надати розпорядження, яким його на момент розслідування відсторонити від обов'язків, для того, щоб він якраз і з'являвся. І це
Шановні, шановні друзі, це неможливо зробити. Бо секретаря міської ради не я призначаю, а сесія міської ради. І відсторонити його має право тільки сесія міської ради.
Учасники АТО кілька разів просять голів депутатських фракцій висловити свої думки з приводу конфлікту. Кажуть, їх обирала громада, тому вони повинні сказати своє слово. Єдиної відповіді не було. Одні категоричні – Любомира Жупанського треба звільнити із займаної посади. Інші чекають результатів службового розслідування.
Жупанський повинен подати у відставку. І не тільки в зв'язку з цим питанням, а взагалі по його роботі в міській раді. Це наша думка.
У мене чоловік теж воює зараз, в АТО знаходиться в зоні. Дуже це обурило, тому що реально, якщо людина звернулася і їй не можуть нормально пояснити, а образливою лайкою, це є неправильно. Людині треба було роз'яснити. І так секретар міської ради не повинен себе вести. Чому постійні конфлікти саме з ним? Чому немає з іншими людьми? Чому так не конфліктує, наприклад, Ігор Богданович, я особисто, інші посадові особи, які працюють в міській раді? Чомусь постійно з цією людиною один конфлікт. І якщо, нехай не шукає він в комусь ці проблеми, а пошукає в собі. Можливо, йому треба змінитися, вести себе культурно якось і краще. Один негатив від цієї людини. Тому я вимагаю так само ставити на голосування, і нехай депутати визначаться голосуванням і зняти секретаря з займаної посади.
Розібравшися в цьому питанні, дуже важко поставити, хто винен, а хто не винен. Я не можу, тому що ну, не знаю, який конфлікт був, тим більше в коридорі, і не заслухавши другу сторону, визначитися однозначно не зможу.
Я можу пообіцяти, що наше рішення буде чесне і справедливе після висновків, які зробить наша комісія.
Боєць Островський, от, який е, має інцидент з секретарем міської ради, повинен бути зацікавлений в тому, щоб все е, вирішити в правовому полі. Ми повинні розібратися дійсно з цим, тому що боєць, який захищав Україну, ні від кого не має терпіти такого ставлення. Якщо був інцидент, потрібно приймати міри. Але для цього ми створимо комісію, всі входять, я думаю, всі з цим погоджуються, і будемо діяти в правовому полі. Думаю, що так.
Я так зрозумів, що більше всього хочуть почути мене особисто, так? Значить, давайте так, ви говорили, що не переводимося в політичну лінію. Хочу вам сказати одне. Якщо ми хочемо розібратися в цій справі, давайте розберемося, визначимося, хто прав, хто не прав, після цього приймуть рішення. Рішення фракції, коли збиралися, було таке, що ми визначимося після рішення. Хочете почути мою думку особисто? Можу сказати всім.
Є правда, но дев'яносто відсотків тут політики.
Тільки на стороні правди і всестороннього розслідування цього інциденту наша фракція буде, якщо треба, буде долучена і всім складом. У мене є пропозиція, можливо, ще більше ввести учасників АТО, можливо, по два, по три чоловіка, може, ще якісь громадські організації.
Тільки після рішення комісії, яку ми створили сьогодні, можна сказати, як, яке буде рішення нашої фракції. Тому що на, після сьогоднішньої зборів, прийшовши на фракцію, я мушу, змушений буду пояснити, що сьогодні відбулося. Наразі я бачу тільки те, що є дві сторони, е, що відбулося з одною стороною, що відбулося з другою стороною, поки що ми не знаємо, тільки чуємо одну сторону. Тому треба вислухати і другу сторону.
Рішення якесь я вам, на жаль, не можу дати, поки ми дійсно не проведемо дуже ретельно розслідування. Ще таке побажання в мене до учасників АТО, безпосередньо до Володимира Островського і до Любомира Жупанського, потиснути руки і не забувайте все-таки, що поганий мир краще успішної перемоги.
Отож, робоча група буде працювати і вже за її результатами, ймовірно, приймуть рішення. Щоправда, остаточне слово за депутатами. Лише вони можуть голосуванням позбавити Любомира Жупанського посади секретаря.
Рішення за депутатами міської ради, а комісія працює спільно. Ми визначимося, повірте, дуже швидко і добре. Лише нам треба дві сторони.
Ігор Слюзар запросив учасників бойових дій та депутатів на ще одну зустріч. Пообіцяв попросити прийти туди Любомира Жупанського. Щоправда, зазначив, засідання буде закритим, а вже потім обраний спікер про висновки повідомить пресу. Журналісти натомість попросили міського голову робити усі такі зустрічі відкритими для ЗМІ та громадськості, щоб люди чітко розуміли, що відбувається, і самі могли робити висновки.
Ми маємо об'єднатися, покласти його на місце. І я думаю, що у нас на цей раз вийде. А взагалі-то при такій роботі, як Жупанський, нам і не потрібно секретаря міської ради. Ігор Богданович, ви справитеся. І ми, я думаю, що ми зекономимо кошти, у нас є кому зараз кошти роздавати. Я думаю, що ми можемо на цей раз зробити порядок і не боятися.